Що ж, друзі, а ми продовжуємо серію оглядів дробовиків. На черзі у нас кувалда. Де взяти кувалду? Її можна взяти на арені. По сюжету четверта та п'ята місія арени відкриваються після проходження ндічазу. В п'ятій місії у нас цей тиран, значить, здоровезний чувак стоїть. Можна взяти, до речі, отако викинути пістолет та набої прямо тут. Зараз все одно новий дадуть. Беремо з собою сайгу, беремо до неї трошки патрончиків і трошечки беремо нормальних аптечок, щоб там було не так кепсько. Це все барахло я сюди приніс заздалегідь, як по фану пройти без напряга арену, є в моєму відосіку, проніс гауску на арену, погнали. О, ось у нас спавниться новенький Ріно, он вже тиран стоїть, трошечки аптечки дозбирати можна і патрончики. Ладно, тиран, що ти там вже бушуєш зразу? Ми пройшли тирана, забираємо його барахлішечко. Для того, щоб не залишитися з носом, наші шмаття закидаємо всі назад туди. Так, нічого на вулицю не вивалиться, ні, все нормально.
Мудак ти си.
Ми спочатку відкриваємо двері, виходимо з кімнати, повертаємося назад, забираємо це все барахло і йдемо собі по своїх справах. Барахло остається все в нас, чудово просто. І дивіться, я витащив з арени три харода, в мене не було ні одного, коли я заходив. За останніх два раунди я витягнув три харода, і десь має бути ще один ріно, але я його десь в цій кімнаті, мабуть, провтикав. Ну і ладно, переживу. Ідемо забираємо свою кувалду. І ось ми утримуємо драбадан цього чувака, який проти нас був таким нехорошим. Він називається Кувалда. Давайте тепер його качнемо, порівняємо його з Рам-2 і Сайгою. Топи порівняємо з топами. Погнали. Друга точка, де можна гарантовано, друзі, лутанути цей дробаш, це тут на кордоні в Сидоровича. Ви можете сюди через старт, через Сидоровича прийти тако на самому початку гри. Інструкція старта через Сидоровича є в відео на каналі. Приходите сюди АТП «Локомотив», заходите всередину і тут починаєте трошечки порадки наводити. Піднімаєтеся на другий поверх оцієї будівлі, показую близенько. Тут драбинка є нагору, і он там він лежить в коробочці, наш драбадаш. Правда, стан у нього в нас, що виходить, 42%, але він не червоний принаймні.
От ви собі його зацепили абсолютно на халяву на самому початку гри. Тепер, друзі, дивіться, якщо ми зайдемо сюди в покращення і подивимося, от у нас є кувалда взята на арені, в неї встановлене лише одне покращення, це полум'ягасник, який зменшує віддачу і розкид. Якщо ми візьмемо магазинний такий самий СПС 14, поставимо на нього апгрейд на зменшення такий самий віддачі розкиду, щоб рівень прокачки в кувалди, якою ми її забираємо з арени, і в СПС 14 був однаковий, і потім відкриємо інвентар, подивимося, ми побачимо, що таки в кувалди на відсотків 20 краще пробиття. Тому кастомна пушка дійсно має сенс. Це не те, що там просто на ню інший скін накинули, і вона має трошечки встановлено вже якесь покращення. Вона дійсно відрізняється в якісну сторону. Можливо, в неї є ще якісь інші класні плюшки. Ну, ми зараз це перевіримо. Чекнемо вартість покращення цих двох драбаданів. Беремо спочатку ПСА 14 і качаємо. Швидкість прицілювання, зменшення віддачі, пересування, зменшення віддачі, зменшення ваги. Друга тємка – зменшення віддачі, знос, зменшення ваги, знос беремо, швидкість прицілювання, зменшення розкиду, зменшення розкиду. Це краще, ніж швидкість прицілювання. Як на мене, ці два обов'язково ставляться, кріплення оптики та тактичне руків'я. І ще в нас залишається отут в стволі. Ці теж обов'язково ставляться, полум'ягасник на 10 625 купонів, і тут 9 тисяч. Потім тут що? Уповільнення розкиду, дальність польоту, уповільнення розкиду, зменшення розкиду, зменшення падіння шкоди, зменшення падіння шкоди. І як бачите, коштує 88, 89, ну під 90 тисяч коштує повний апгрейд. Якщо ми візьмемо кувалду, в неї апгрейд буде на 10 тисяч дешевший, тому що оце уже встановлено. Качаємо скоренько кувалду. До речі, цей дробовик не потребує абсолютно ніяких додаткових креслень. Так, друзі, давайте тепер з кожного з них вистріляємо по 100 набоїв. Що стосується Рам-2, буквально вчора писав відео, пам'ятаю, йому треба 500 пострілів до повного зношення. Давайте тепер перевіримо по 100 пострілів і підрахуємо. Сайга, Сайга перша, погнали. І ще 4 штучки. Тепер дивіться, якщо за 100 пострілів зброя зношується на 28 100 поділити на 0,28, і ми отримуємо 357 пострілів до повного зносу. Рам-2 на 150 пострілів довше може проходити, поки повністю не зноситься. Тепер давайте здійснимо 100 пострілів з кувалди. Ітого 72%, також 28% схавала, також 350 пострілів, 350-360 до повного зносу. Рам-2 красавчик, він на 150 пострілів робить більше, ніж кувалда та сайга. Тепер, друзі, наступний тест, який ми проведемо. Заміряємо, за скільки кожен з цих дробовиків вистрілює 8 патронів, наскільки висока у них швидкострільність. Давайте тепер це зробимо.
Друзі, тепер заміряємо швидкість, перезарядка плюс відстрілювання повного боєкомплекту. Погнали! Тепер, друзі, наступний тест – кучність одиночного пострілу. І, друзі, наступний тест – відстріл повного боєкомплекту зброї. Подивимося, як далеко в неї відведе точку, куди ми стріляємо. Сайга і Рам-2. Можна з упевненістю сказати, що Рам-2 самий точний в плані стрільби, тому що в нього тільки чуть-чуть вгору підкидає, але й самий повільний, як не крути. Ну і залишилося, друзі, цю валину перевірити в дії. Ми, як завжди, прийшли в цю мою улюблену будівлю з монолітом між універмагом та дитсадком Сонечко. Погнали, подивимося, як воно працює.
Ворог не наважився підняти сили. Ворога не виявлено.
Так, що ж, друзі, беремо тепер Рам-2 і проводимо зачистку ним для того, щоб отримати таку собі оціночку адекватну і дійсно порівняти, постріляти з обох стволів всіх трьох таких дробовиків, які претендують на звання топа. Як завжди, ми в будівлі, яка між універмагом та дитсадком Сонечко, погнали розважатись.
Що? Брат.
Сайга, рихтуйся, ти зараз будеш Прометей.
Прикрийте, браття!
Так, якщо підвести підсумки між Техаскою, Сайгою і Гівнялдою, Техаска сама точна зброя, нею можна з досить великих відстаней класти будь-яку вражину. Сайга прекрасна, коли справа стосується чогось великого псевдогіганта, проти кровосісь Сайга просто імба. Техаска теж гарно, але Техаска буде заставляти трошки повозитися. Сайга значно краща. Що стосується гімнялди, вона по кучності відповідає Сайзі, до Техаски не дотягує. Але Сайзі вона програє Хоч і цей швидкострільність має близьку до Сайги, вона програє в плані перезарядки. Техаска відстає по швидкострільності, але має дуже гарну кучність і точність. Техаска, кажу, це снайперський дробовик. Можливо, якби в мене була максимальна версія гри і в мене Могрич той був би, то мені б Могрич подобався. А так я не можу віддати першість ні Техасці, ні Сайзі. Це два класних ствола, кожен прекрасно підходить для своїх завдань. Кувалда, по-перше, складність отримання, вона доступна тільки з середини гри, після Ндічаза вам треба два досить складних квеста пройти, щоб отримати оцей шмат лайна. Коли Сайга й Техаска доступні одразу на початку гри, пішли собі, залутали, качнули і ганяєте. От, тому офіційно, з моєї точки зору, якщо вона когось цікавить, то Техаска це самий класний драбадан. І Сайга самий класний. <laughs> Тільки що то, що то для своїх цілей. Я не можу сказати, що котрий з них лучший, тому що в Техаски свої переваги, в Сайги свої переваги. Тож на цьому, друзі, будемо це відео закінчувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій твіч, ось посилання. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте таку можливість, ось у нас є баночки. Можете туди на баночку щось трохи закинути. Збираємо на третій мавік для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової. Всі звіти в нашому телеграмі, можете зайти, подивитись, виписки. Так що, друзі, подякував за перегляд. Пишіть в коментарях, що я тут налажав, що не так, на які пушки чи броніки ви ще хотіли б побачити огляд. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До нових відео.